Starcom Броди – це новий потужний, швидкісний та якісний інтернет за доступними цінами, який прийшов на заміну Matrix Telecom. Starcom стане гарною можливістю провести свій вільний час на просторах соціальних мереж, комп'ютерних ігор чи цікавих фільмів. Щоб отримати послугу із підключення, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. Поповнити інтернет можна легко та доступно. У терміналі у графі пошуку введіть Starcom Броди, обов'язково зазначте прізвище та адресу підключення і користуйтеся найкращим інтернетом. п'ятдесят мегабіт вартує сто гривень на місяць, сто мегабіт можна отримати за сто тридцять гривень. Для клієнтів Старкому доступне також цифрове телебачення понад двісті сорок каналів, також за сто тридцять гривень. Хто проживає у приватному секторі, зможе отримати п'ятдесят мегабіт інтернету за сто вісімдесят гривень, а сто мегабіт за двісті двадцять гривень. Підключення до мережі безкоштовне. Дякуємо, що обираєте Starcom Броди. За детальною інформацією телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот.